В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився! Ще сьогодні можна вітатися. Христос народився, Христос хрестився, бо сьогодні ми маємо віддання вже водохрещ, Богоявлення. Далі ми крокуємо цього часу, до, будемо потрохи наближатися до підготовчих неділь, хоча в цьому році цей період часу буде тривати довшим, бо Різдво було раніше, а Пасха буде пізня. Тому період часу буде складатися довше. Сьогодні, дорогі браття і сестри, Свята Православна Церква запропонувала нам нашій увазі євангельське читання, в котрому оповідається, коли Христос одного разу навчав народ у синагозі у день суботній. І там була жінка присутня, котра страждала від духа немочі. Вона була скорчена і не могла стояти прямо. Побачивши її, Господь наш Ісус Христос промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». І підійшовши до неї, поклавши руки на неї, жінка зараз випросталась і стала цілком здоровою. Але як ми чули з Святої Євангелії, що там був присутній старшина синагоги, який обурився за це на Ісуса Христа, що Він зцілив жінку у день суботній. При цьому, пославшись на закон Мойсея і виступивши перед народом, він сказав, що є шість днів, котрі дозволено працювати. Ці дні приходьте і зціляйте.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що Господь наш Ісус Христос посоромив цього законника, сказавши до нього: лицеміре, невже кожен із вас не відв'язує вола або свого осла від ясел у день суботній і не веде його напувати? А цю дочку Авраамову, котру сатана зв'язав ось уже вісімнадцять років, чи не належало її зцілити у день суботній? Як бачимо, дорогі браття і сестри, що це євангельське оповідання насамперед нас навчає того, що добрі справи не гріх чинити і святі дні. Але при цьому всьому заповідь Божа про святковий день, про сьомий день залишається в силі і цілком незмінною. Бо Господь наш Ісус Христос не відмінив жодної заповідей, але навпаки їх поглибив і навчає через них, як нам потрібно їх розуміти і виконувати. Ми повинні пам'ятати, дорогі браття і сестри, що заповідь Божа про святковий день, про сьомий день, насамперед дана для нас, людей, для того, щоб ми відпочили, щоб наше тіло набралося сили і душа духовно збагатилася. Уявімо собі, дорогі браття і сестри, якби людині не було заборонено працювати у сьомий день, у святковий день, то, мабуть, людина дуже б швидко втрачала свої фізичні сили.
Протягом шести днів людина працює для свого тіла. А сьомий день – це не є день лінощів, коли людина нічого не робить. Це є також день праці тільки не для тіла, а для душі. В святковий день християни приходять до, святко... до храму Божого для того, щоби помолитися, для молитви, для спілкування з Богом, джерелом життя, любові і радості. Під час богослужіння кожен із нас має можливість очистити свою душу від гріховного забруднення. Багато хто може сказати, але в мене немає таких смертельних гріхів для того, щоб мені очищати душу. Повірте, дорогі мої, нас не то, що кожного дня, не то, що кожної години, а кожної миті ми грішимо, чи в подумках, чи поглядом. Не обов'язково заподіяти, як кажуть, оцей смертельний гріх. Бо ми повинні пам'ятати, що кожен гріх тягне за собою відповідальність. І дуже часто ми страждаємо від того. В першу чергу хворіємо, роптимо, нарікаємо. Бо чого ж нас, за що ж нас Господь карає? А Господь нас не карає. Господь нам посилає випробування. Господь дає нам можливість, щоб задуматися над своїм життям. І, напевно, десь його виправити для того, щоб стати на істинний шлях спасіння. Бо Господь, як батько, Він не хоче смерти грішника. А ці всі випробування, котрі трапляються на нашому життєвому шляху, вони тільки лише служать для того, щоб нас піднятись із безодні гріховної, наблизити нас до цієї стежки, котра веде до спасіння, щоб ми могли з'єднатися з самим Богом у таїнстві святого причастя.
В Старому Завіті люди приходили до храму Божого, щоб принести жертви за свої гріхи, дякуючи Богові за Його милість. В наш час, дорогі браття і сестри, це відчуття святості недільного чи святкового дня поступово почало втрачати свою сутність. І дуже часто серед православних християн. І від цього людина багато чого втрачає для себе. Бо зараз, можна сказати, істинного духовного життя у суспільстві майже немає. Хоча цей період часу, коли наша країна знаходиться в стані війни, потерпає від ворога, який прийшов на нашу землю, не тільки щоб завойовувати наші землі, бо, як я вже казав неодноразово, вони не можуть дати ладу на своїй землі. Вони прийшли для того, щоб нас знищити як націю. І чітко говориться навіть серед єпископів Московського патріархату, можливо, ви бачили в інтернеті, в соцмережах, де поширюється звернення єпископа, який звертається до солдат російської армії і каже, ваша головна задача – це знищити український народ як націю. Ось чого вони прагнуть. Але в цей час кожен із нас повинен розуміти, що багато залежить не тільки від воїнів, так, від них безпосередньо, але від кожного із нас. Тут не тільки тих, що стоять у храмі, але от тих байдужих, котрих немає на молитві. Якби всі це зрозуміли і прийшли, і разом всі стали на коліна, помолилися, то, напевно, би і Господь нас швидше почув.
і допоміг нам здобути таку бажану перемогу для того, щоб наші хлопці більше не гинули, щоб ворога вигнати з нашої землі і щоб на нашій землі запанував мир, щоб перестали лятися сльози, але якщо лятися, то тільки від радості, що наші солдати повернулися цілими, здоровими і неушкодженими до своїх сімей, до своїх матерів і дітей. Бо порушення заповіді Божої про святковий день, порушення моральних законів Божих, в тому числі четвертої заповіді про святковий день, призводить до незадоволення своїм життям, тобто до духовного занепаду і смерті. Через те ми й так серед нас багато зустрічаємо живих духовних мерців, котрим байдуже. Тому недаремно Бог дав людям четверту заповідь, котра говорить про святковий день, де чітко сказано: пам'ятай про день святковий, щоб святити його. Тоді серед скорбот земного життя будуть радість, щастя. Амінь.